Усім привіт! Я вас вітаю на каналі CryptoVibe. І в сьогоднішньому відео хочу з вами поговорити про активності на біржі Binance і як ми можемо з них заробити. На цих активностях зараз люди заробляють по 20-50 доларів з одної активності. У своєму телеграм-каналі я виставляв цілих три активності, на яких можна було заробити. І сьогодні про найцікавішу я хочу вам розповісти. Також розповім, як я проінвестував або, уже можна сказати, загубив свої 1500 доларів. Тому дуже цікаве відео. Обов'язково додивлюся це відео до кінця. Обняв, припідняв. Переходимо до лаконічно і, як завжди, цікавого відео. З тебе лайк. Розпочати відео я хочу з проекту KiloEx. Тобто про нього ми будемо говорити весь цей час, і сама промо-акція, яка відбувається на Binance, пов'язана саме з цим проектом. Дуже швиденько пройдуся, і ви будете так знати, як аналізувати подібні проекти, як їх знаходити. Тому швиденько давайте пробіжимося по цьому. Дані KiloEx. На нього, як ви бачите, підписані досить гарні користувачі. Це і Manta Network, і Binance Labs. Ну, я не дивуюся, тому що цей проект іде під інкубацію Binance і Manta Network. Про це вони пишуть у своєму твіттері, і це можна прослідити і по іншим даним. Переходимо на сайт CryptoRank. На CryptoRank ми можемо подивитися, які фонди заінвестували у цей проект і чи є він якимось скамом, чи все-таки тут сидять нормальні фонди, які як в Старкнеті, і що нам по-любому цей проект не треба брати. Binance закрив самий перший раунд. Це дуже багато про що значить. Ну, вони йдуть під інкубацію Binance. Це їхній ф'ючерсний DEX. Були до цього на Solana, там всякий Drift, протокол і таке інше. Також ви бачите, наступний раунд закрили вже 21 березня 2024 року, і це також каже, що проект, про нього не забувають. Далі вони зібрали ще один раунд. Інвестиції закриті, ми не бачимо, скільки проінвестовано, Binance просто так не інвестує. Після цього я хочу перейти на Gate і продемонструвати, який ще з методів заробітку є. В самій промоакції ми будемо добувати токени Kilo і потім їх продавати. Саме так ми будемо заробляти. Я особисто купив токени Kilo ще на премаркеті. Сьогодні вночі я купив 5000 токенів Kilo по ціні 0.06, тобто по 6 центів. Ось ви бачите мій ордер, він заповнений. Тут ми можемо перейти і подивитися на 305 доларів. Ось такий легенький move я зробив. Зараз постараюся дуже швидко вам обґрунтувати, що і як я зробив. Я займаюся венчурними інвестиціями, і є таке класне предложення на ринку, яке предоставляють, наприклад, великим блогерам або інфлюенсерам зайти в цей проект разом із фондами, тільки для того, щоб його піарити. Тобто це є call round, ну, я вам об'ясняю простим язиком. І там запропоновано купити цей токен по ціні 4 цента. Але ви маєте Розлок цілих 15 місяців. Для мене набагато вигідніше купити цей токен по 6 центів, тобто це x1,5. Я знаю, що проект скоро вийде, тому що вже промка є на Binance, вони це об'явили, у них був снеп по airdropу, тому для мене це досить вигідно. Якщо ціна буде і далі падати, я ще докуплю по 4 цента, і для мене буде це офігенна покупка. Ну, або ні. Це ми побачимо вже на самому лістингу, може, токен вийде по 2 центи, і я разом з інвесторами обісруся, так би мовити. Про сам KiloEx я розповідав ще досить давно, як тільки почав свій YouTube вести, але тоді про мене ніхто не знав. Це відео вам, в принципі, вже не потрібно, тому що воно не актуальне, але ви можете його передивитися і будете мати розуміння, як користуватися KiloEx і що це ще за дроп, і т.д. і т.п., що тут робить, як тут заробляти ці грьобані поінти і потім заробляти свої бабки. У мене 6 аккаунтів в цьому аірдропі, на які я сумарно потратив десь 1500 доларів. Тому подивимося, що з цього буде на лістингу. Досить цікаво. У мене тут є всякі оати. Сам аккаунт досить прокачаний. Ну, подивимося, що з цього буде на лістингу. Я вам дав загальну інформацію про проект, про усе, тому що в моєму розумінні ви маєте бути обізнані. Я вам даю удочку, а ви маєте нею рибачити. Я вам даю інструменти, як аналізувати проекти, що це за проекти, щоб ви знали в загальному, що де як відбувається, який взаємозв'язок між ними, а не просто інформацію «ось зроби це, ну тому що я так сказав». Ні, я хочу вас навчити, мали більше навичок і могли самі аналізувати проект, мали критичне мишлення і не робили, тому що блогер якийсь щось сказав, отак от зробить. А по секрету в Телеграмі більше способів заробітку, тому що я просто не встигаю все виставляти на YouTube. Тому підписуємося. Посилання буде під цим відео. Ми відразу переходимо на Binance, переходимо в гаманець Web3. Якщо у вас немає гаманця, вам потрібно його создати. Просто слідуйте інструкції, це доволі просто. Далі вам потрібно купити BNB. Якщо у вас зовсім новий гаманець, вам потрібно купити BNB і перекинути його в мережі OpBNB. Я зараз от продемонструю, як це робиться. Переходимо на переказ і з спотового гаманця перекидуйте собі BNB. Наприклад, в мережі OpBNB. Ну, у мене BNB є. Мені потрібно USDT у мережі OpBNB. Ось вибрали наші USDT, вибираємо мережу OpBNB. Все доволі просто. І вказуємо суму мінімум 10 доларів, як ви бачите. І все, за декілька хвилин у нас з'являться наші USDT в мережі OpBNB на нашому рахунку. Пройшло декілька хвилин, у нас USDT вже на нашому балансі. Переходимо у вкладинку рекомендації, вибираємо KiloEx і виконуємо наші тут завдання. Приєднатися до компанії відразу.
Ось і поїхали. Здійсніть стейкінг у KiloEx Wallet. Почати стейкінг. Переходимо сюди, нас перекидує на KiloEx.io, конектимо наш гаманець Web3 і зробити депозит. Ви можете будь-який депозит робити. Я, наприклад, кину 10 центів. І вибираєте Submit. Іде підтвердження транзакції. Буквально це все апруваєте. Якщо ви працювали з MetaMask або з іншими гаманцями, вам все досить зрозуміло. Якщо ні, просто все апрувуєте до того, як у вас появиться, допустим, value of KUSDT 10 центів. Все, після цього переходимо на вкладинку назад. У нас далі ця вкладинка "Здійсніть стейкінг у KiloEx" чуть пізніше оновиться. Відразу переходимо на торгівлю. Нам потрібно наторгувати 100 доларів. Це також досить елементарно. Нас перекидує на сам KiloEx. Ми беремо і підключаємо наш гаманець в мережі OBNB і відкриваємо, наприклад, лонг. Коротше, як то кажуть, погубила жадність фраєра. Ну і мене жадність теж погубила. Я приказав тільки 10 доларів, тому мені не хватило. Ви будете тепер знати, що потрібно мати для того, щоб торгувати, мінімум 10 доларів. Тобто мінімум краще мати 11, 12, закиньте 15 доларів і кайфуйте, не переживайте. Я докинув ще 10 доларів. Ми йдемо швиденько, робимо торгівлю і все, і поїхали. Вибираємо плече поменше, нема що переживати, 10. Я відкриваю на 148 доларів, роблю всі підтвердження. Наш лонг відкривається. Також підтверджуємо, підтверджуємо, Face ID. Наш лонг, як ви бачите, відкрився. Буквально пару секунд держите зділку, щоб вам її зарахувало, щоб не посчитали вас за бота. І швиденько її закриваємо, щоб вас не ліквіднуло, тому що ф'ючерси — це игрушка дьявола, як то кажеться. Закрили нашу позицію, як ви бачите, ми навіть заробили 0,30%. Ого, ну це 0 доларів, звісно. Ну нічого, ми закрили, відкрили позицію на 140 доларів. Нам треба було мінімум на 100 доларів. Зараз ми ці завдання перевіримо. Ось наше перше і друге завдання вже виконано. Все зовсім елементарно, і з витрат у вас будуть, ну, копійки. Тут є ще попередні три завдання, про які я писав у своєму телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтеся, тому що дуже багато є тем для заробітку у крипті і не тільки, і про всі них я пишу у себе в телеграмі. Просто про всі теми неможливо так швидко записувати відео, але можливо писати пост. Тому всі пости є, всі пости можете подивитися, полистати і зробити ті активності, які ще актуальні. З вас лайк на це відео, підписка на мій YouTube канал, на телеграм канал, тому що там дуже багато корисного. І всі корисні посилання я лишу під цим відео. Гарного і прибуткового дня!